Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як чистити окатиші, вони ще називаються, або коли в нас є закошлатилось. І найкраще, в мене є різні методи. Дуже багато продавців зараз пропонують, рекламують ось такі машинки. Мені вона не сподобалась, тому що вона дуже швидко забивається, тому що тут батарейки і, одним словом, забивається, не працює. Кошлатість у нас ось така. Я спробувала, що таке закошлачення? Це коли його треба розчесати. І ось я його розчесала, бачите? Розчесала ось такою, отака у мене металева. Отака металева, вона не нова, я просто вирішила її спробувати. Є такі щіточки, навіть котячі для котів. Тобто, ось, покажу ще ближче. Подивимося зі сторони. Там такі ніби манюсінькі, маленькі, під пів міліметра маленькі металеві ідуть зубчики, як гребінець. І дивимось. Я просто веду, як розчісую його. Показую зараз ближче. Ось, зібралися всі наші, все те, що збилося, окатиші ще їх називають, або те, що закошлатилось. І в нас вийшла рівненька поверхня. Ще є ось на кармані. Зараз я її беру. Оцим методом набагато швидше, ніж оцею машинкою, яка забивається і нічого не виходить. А тут я за 2 секунди почистила десь пів метра своїх штанів. В даному випадку це в мене штани. Працюйте, я кому треба, поділилася з вами своїм досвідом. Удачі вам!